Пупсикам привіт! І сьогодні ми будемо забирати последній стардроп. Ой, кстати, я забув звук виключити. Я закриваю глазки. І мені випадає Пьорл! Мені печенька випала. Мені печенька випала, прикол. Мені печенька випала. Оп. А піп'єть. Як так можна печеньку вибити? Ось, о, дивіться, печенька. Я й прокачаю. Може, хватитиме на якийсь гаджет. Я буду потихеньку прокачувати, може. Я ж буду слідити, скільки в мене монет. Може, хватитиме. І мені хватило на сьомий уровень. Прокачать печеньку Перл. Кивдай тут скін, дай тільки оцей скін. Ну ладно, так. Зити. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять. Дев'ять епіків не хватить. Бо ще добавлять ніпл. Мені печенька випала. Печенючка. Кстати, ви знали, що печенька состоїть не з шоколада, а з гімна? <laughs> Да, Мейсі? Бу-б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 у. Давайте я візьму печеньку. Кстати, з Новим роком вас, бажаю вам щастя. Бажаю вам, щоб ви гарно виростили, стали хорошими, як я. М, Бажаю вам, щоб на вас батьки не кричали, не орали на всю хату чи квартиру. Ну і мені побажайте. І, кстати, підпишіться і поставте лайк. Я вам писав в коментарі, що, що я Щоб я радувався, короче. Если ви не підпишетесь, то я вам не принесу подарок. Максим, Максим на мене підписаний. Я йому вже подарок приніс. І ви думаєте, який? Я йому приніс. е, Кстати, давайте печеньку перемінимо. Я йому приніс конфетки. А если ви підпишетесь, то я вам принесу фінальну битву про битва Астра. Або фінальну битву про е, Скібіді подарунки. Вибирайте. Ну, якщо ви підпишетесь, ж не- я ж не зразу не буду йти до вас. Я ж не знаю, де ви живете. Якщо там хтось у Китаю, якщо там хтось у, у какашки живе, ну, типа в Росії. Ну, це та какашка країна. Е, якщо хтось в какашки живе, якщо хтось в Україні, то я не знаю. <laughs> Коло мене тільки живе Максим і сестра. І все. Ну, коло мене живуть. То я ж не, з- я ж не зможу до вас прильопать. А если я скажу в магазин і, та, і прийду, допустим, вечором, і мама скаже: "Богдан, а чого ти так до вечора в магазині був? Ти що там заснув?" А я скажу, а я скажу, не скажу. То лучше я до вас. Ой, вибачте, не буду йти. Ну, можу прилемзать. Ну, короче, можу якусь частину снять. Ладно, ну на цьому все. Поздравляю вас з Новим роком, з дві тисячі двадцять п'ятим. Ждем дві тисячі двадцять шостий. Я думаю, що я до дві тисячі двадцять сьомого. Ой, шостого. Не, кстати, в цьому року я закончу битва Астро. І може ще закончу Скібіді подарунок і почну знімати якусь там нову серію про як щось там друге. Кстати, ще треба. м- А я десь, по-моєму, а я десь зомбі апокаліпсис закончу десь під е, конця зими. Бо Тут всього п'ятдесят частин. Я, по-моєму, його закончу десь під кінець зими. У мене ще день народження. Кстати, в мене і поздравте з, з днем народження. Ну, воно ж не, не сьогодні, а я скажу коли. Кстати, ви вчора бачили відос? Там, де я вас поздравляв з дві тисячі двадцять п'ятим і бажав вам хорошого настрою. настрою. Кстати, я вас люблю, вас любитиму і ніколи вас не покину. Я буду знімати відос, буду вам вас смішить, буду якісь там смішні слова говорити. Допустим, які я не хочу, ну мені. Ну, допустим. Ну, допустим, я не буду говорить. Ладно, ну о чем все. Всем пока.